Привіт усім! Мене звати Вікторія Дмитриєнко і я готова поділитися з вами точним прогнозом погоди на суботу 22 квітня. За даними синоптичних спостережень, очікується хмарна погода на території Вінниччини. Зараз я розкажу про кліматичні прогнози Вінницької області. Протягом усього дня на заході області прогнозується хмарна погода з періодичними проясненнями. Опади відсутні. Вдень температура повітря сягатиме плюс 16 градусів, вночі очікуємо близько плюс 6. Протягом дня в північній частині області очікується хмарність, але опади не прогнозуються. Температура повітря вдень сягатиме плюс 15 градусів, уночі температура плюс 6. Схід Вінниччини буде у полоні хмар, та опади не прогнозуються. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 15 градусів вдень та плюс 6 градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус 5% на придбання житла. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під 0%. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті foresthome.vn.ua або ж за телефоном плюс 38 067 647 0077. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава ЗСУ! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода на південній території Вінниччини. Опадів не очікуємо. Температура повітря вдень сягатиме 15 градусів вище нуля, вночі плюс 6. В центральній частині Вінниччини очікується лише невелика хмарність. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс 6. Протягом дня відзначимо хмарну погоду без опадів на території Вінниччини. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, вночі градус сягатиме плюс 9.
Пам'ятайте про можливі зміни погодних умов. Бажаємо вам успішно виконати всі заплановані справи. Нехай ваш настрій завжди буде чудовим і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами на нашому телеканалі Вінниччина.